Рекомендую регіон Хургади для зимового відпочинку, адже починаючи із середини грудня тут підвищується сила вітру, адже тут відсутні природні бухти, які є у Шарм-ель-Шейху і захищають від вітру, який, саме головне, стає некомфортним, починаючи ближче до січня, адже реальна температура повітря – це 24-25 градусів. Да, на сонці при закритій бухті вони будуть відчуватися як 28, навіть 29 градусів, але як тільки місце відкрите для вітру, ви будете відчувати його максимально некомфортним і прохолодним, особливо після купання у води. Більше того, в регіоні Хургади температура води також нижча, приблизно на 2 градуси, ніж у Шарм-ель-Шейху, і може складати 21-22 градуси. По-перше, із-за мілкого узбережжя, так як в Шармі природні бухти, там відразу глибина в безвітряних бухтах, тому тут будують понтони. А в Хургаді мілина і із-за нічної температури, по-перше, яка може падати до 18-19 градусів вночі, особливо ближче до середини січня, вона швидко остигає, плюс вдень постійно дує монотонний прохолодний вітер, і за цього купання в регіоні Хургади, особливо в пік зимового періоду, починаючи з середини січня, максимально некомфортно, тому я не рекомендую. Да, комусь, можливо, повезе, хтось любить даний регіон із-за піщаних пляжів, і він відпочиває тут в зимовий період, і, можливо, в більшість днів будуть безвітряними, таке також може бути, але це більше виключення із правил, тому що в зимовий період є досить некомфортний і постійний зимовий вітер. Хоча температура повітря така сама, як і в Шармі, може бути 24, 25, навіть 26 градусів, але із-за вітру ви її будете відчувати як некомфортно. Є деякі виключення в Хургаді, наприклад, готель Sunny Days El Palacio або Sunrise Holidays. Вони знаходяться фактично в таких своїх штучних бухтах, але все одно вітер там буде відчуватись. Деякі рекомендують бухту Макаді Бей, але в будь-якому випадку вітер там також буде відчуватись більше, ніж в будь-якій бухті Шарм-ель-Шейху, навіть відносно безвітряний Рас Насрані. Тим паче там буде прохолодніша вода. Діліться своїми враженнями від відпочинку у регіоні Хургади. Я знаю, що навіть зараз уже 19 градусів, був циклон якийсь, були хмари, і вітер відчувається уже максимально некомфортним в Хургаді. Але це пройде, можливо, через декілька днів сонце буде і буде більш комфортно. Поділіться, як у вас.